Доброго дня, мої малята! Сьогодні наше заняття почнеться з загадок. Спробуйте, відгадайте. Має ніжку, має шапку, але не грибок. Руки в нього віти, шелестять на ньому діти. Відгадайте, хто це? Так, діти, це дерево. Друга загадка. Ніжок багато, ручок багато, з деревами дружить, вітами шелестить. Хто це, дітки? Так, це кущик. Слухайте третю загадку. Висока і зелена, буде скошена вона. Вівці, кози та корови їсти завжди готові. Що це, дітки? Так, це травка наша зелена. Діти, сьогодні до садка завітав їжачок та пропонує нам погратися в гру. Назви листочок. Діти, що це? Так, це клен. А це листочок звідки? Так, дітки, з горобини. А це, дітки, звідки листочок? Так, їжачок, з липи. Ось дивіться, який в мене гарний листочок, дітки. З якого дерева? Так, дітки, це горіх. Так, і ось листочок у мене такий гарний. Це листочок з якого дерева? Так, діти, це дуб.
А чи знали ви, дітки, що всередині кожного дерева по стовбуру тече сік? До прикладу, якщо береза, то сік який? Правильно, березовий. Давайте спробуємо утворити нові слова.
Дерево вишня, а сік який? Правильно, вишневий. Клен, а сік який? Правильно, кленовий. Каштан, а сік? Молодці, каштановий. Груша, а сік який? Молодці.
Грушевий. Слива, а сік який? Правильно, сливовий. Ось такі нові слова-ознаки ми з вами утворили.